Доброго дня, леви! Вітаю вас! Повня 12 лютого у 24 градусах вашого знака зодіака в вашому першому секторі. Вона приносить нам у вигляді снігопаду нібито всі новини, а також результати, які були започатковані по нашим певним відповідальним крокам ще у першій декаді серпня 2024-го. Ця повня окликана індіанцями Північної Америки сніжною, адже саме на лютий місяць найбільш активні зимові погодні умови формували і відповідну кількість опадів. Звертаємо увагу, леви, що така чудова подія трапляється у річному циклі лише один раз. Тож наразі укомплектовуємо максимально нашу першу сферу карти. Це наша зовнішність, все те, чим ми привертаємо увагу, уміння спілкуватися, а також показати себе, будь-якого роду видозміни і перетворення зовнішні. Тому леви – це саме той час, коли ми можемо завітати до відповідних спеціалістів і внести ті сприятливі переміни у наш зовнішній вигляд. І це буде максимально коректно підкреслено оточуючими. Також леви – це час проявити себе, будь-якого виду популярність, яка сприяє вашій репутації, все те, що підкреслює ваші найкращі риси, чим ви дійсно можете оголосити про себе якомога гучніше, можливо, особисті переміни, також творчі професійні звершення, будь-яка кульмінація подій, те, що неможливо приховати, з огляду на зовнішні переміни або ж особисті, творчі, професійні, все те, що ви бажаєте наразі продемонструвати всім оточуючим. Це час показати себе саме із тієї найбільш гармонійної сторони, яка дійсно може просто привернути до вас увагу з огляду на те яскраве сонце, яке управляє вашим знаком, в чому ваша сила, ваша потужність, ваша міць. Адже ще у 15 столітті на географічних картах всі ті території, які не могли дослідити з тих чи інших причин, позначали трьома словами: там мешкають леви. І ось тут вже ніяких додаткових запитань не виникало, оскільки було зрозуміло, що там живе сила. Це саме той великий потенціал, непідкорений і недосліджений повністю, який або ж розгорнутий з максимальною потужністю наразі, і ви дійсно можете керувати вашим життям у заданому напрямку. Ви впливаєте безпосередньо на ті переміни, які Ініціюєте або ж задаєте їм вірний темп. Крім того, це і наші внутрішні відголоски, це ті елементи наших внутрішніх здібностей, нашої могутності і міці, які ми досі в собі не дослідили. Наша здатність справлятися із будь-якими негараздами, також потужно впливати на оточуючих, на наше найближче середовище, а також на тих людей, про кого ми навіть не знаємо. Можливо, сила нашого впливу наразі розвернеться на досить велику відстань, і ми будемо дізнаватися про себе певні звісточки. А також наша репутація і популярність зробить нам таку от рекламу, на яку ми навіть не сподівались. Будь-які наші важливі особисті інтереси, також прагнення і зацікавленість в тому, щоб мати радість і задоволення, щоб дарувати іншим всі свої щирі емоції, а також обігрівати близьких, рідних і всіх оточуючих, які мають на те потребу, хто дійсно живиться фактично від нашого сонечка, кого ми підкріплюємо, завдяки кому і також для кого ми в кожний наступний день вміщаємо нібито кожний новий промінчик нашої особистості. Ось тут, леви, важливі такі наші зовнішні прояви, які дають нам можливість не самоствердитися і нібито опинитися на своєрідному п'єдесталі, звідки нас просто видніше. Це час для такої творчої активності, яка вирізняє нас. Це те, що демонструє нашу силу незалежно навіть від нашого впливу і від наших старань. Все те, що має на меті обігріти, зігріти, допомогти і підкреслити також найкращі риси кожного присутнього. Ось тут от, леви, час на будь-які особисті звершення, публікації, рекламу, можливо, презентацію власної продукції, а також важливі особисті оголошення. Крім того, будь-які фінансові зрушення у вашому житті, все те, що ви можете направити на свій власний інтерес, на підкреслення власних певних особистих зацікавленостей, а також те, чим ви можете себе порадувати. Тож, наразі по цій повні, леви, рекомендую приділити час творчості, натхненню, веселому, радісному спілкуванню, саме тим емоціям, які ви щедро даруєте оточуючим і чим можете наразі підкріпити також і своє власне сонце. Ось тут, от, леви, зауважу, 2 дні до цієї повні – це такий от вселенський розмах, розгон урану, буквально, коли ми можемо Відчути повністю усілякі перемінні фактори оточуючого середовища і все те, в чому ми не впевнені, на фоні чого ми замислюємося про те, а як же нам умістити всі радісні особисті події, як нам взагалі добути в собі ось ті найщасливіші, найвідвертіші емоції, якими ми хочемо поділитися, як нам закріпитися буквально в тих важливих перемінах і цікавостях, в яких ми відчуваємо свою силу, в чому ми привертаємо до себе увагу і що ми хочемо створити, що хочемо розвивати, в чому інтерес, продуктивність і взагалі радісні моменти цього життя. Ось тут 10-11 число, про це більше говорили у моїх лютневих прогнозах, тож кому цікаво, будь ласка, завітайте, а наразі підкреслю, це час усіляких несподіванок леви, а також такої конструкції зовнішнього світу, яка буквально хитається і приносить нам звісточки про те, що, можливо, наша картина світу наразі не така впевнена і стабільна, і ми маємо звернутися вглиб себе для того, щоб упевнитися, чи дійсно ми в змозі і проявляти свої найкращі якості, і сподіватися на ту радість і оптимізм, якими нас щедро нагородила природа. І в той же час, чи дійсно ми впевнені в наших власних силах. Адже саме по такій квадратурі від Урана із вашого 10-го сектора карти Леви, ось тут різноманітного роду ситуації пов'язані із нашою впевненістю в майбутніх кроках. Все те, що стосується особистих стосунків, взаємин із друзями, а також нашої роботи, професійного інтересу, безпосередніх стосунків, які так чи інакше не дозволяють нам наразі орієнтуватися і розраховувати на певні домовленості, на закріпленість у часі, на відповідальність з боку інших людей, все те, що не дає нам впевненості у власних силах, від чого страждає фактично наша самооцінка, і ми взагалі, в принципі, опиняємося у своїх внутрішніх пошуках перед таким от питанням, перед такою внутрішньою задачею розбиратися, в чому ж наша впевненість, на що ми розраховуємо і чи в змозі ми взагалі дійсно відповідати внутрішньо всім тим зовнішнім запитам, що просто не состиковується із тими перемінами і чому максимально порадіти або ж сприйняти, що відповідно ми в принципі не можемо. Наші життєві цінності і пріоритети в таких обмежених умовах, в яких ми просто маємо безкінечно реагувати на соціальні переміни, також особисту невпевненість. Крім того, будь-які навіть об'єктивні переміни стосовно нашого подружжя Можуть приносити нам по такій квадратурі напередодні повні таку от картину світу, в якій ми не можемо буквально зрозуміти, як нам збудувати таку от відповідність між нашим внутрішнім світом і всім тим найкращим, що у нас є, і тою зовнішньою оцінкою ситуації, потребою грати за певними правилами. Ось тут от підкреслю, що лютнева повня індіанцями Північної Америки ще була названа голодною, адже це саме той час, коли несприятливі погодні умови не дають можливості полювати на далекій відстані. І ось тут що робили індіанці Північної Америки? Так, вони полювали на освоєній території, буквально в тій недалекій зоні від місця їхнього проживання, яку вони вже освоїли напередодні. Те, із чим вони впорались, з чим вони вже розбиралися, не могли там загубитися, потрапити в якусь певну халепу і взагалі мінімізували численні ризики. Ось тут по даній повні 12 числа Леви ми бачимо чудовий діючий тригон, аспект підтримки і конструктиву між Марсом у вашому 12 секторі і Сатурном у 8. Ось тут от аспект борця і, крім того, досягатора. Це дійсно наші зусилля спрямовані у конкретному напрямку. Вони поєднують все те, що ми наразі робимо не публічно, до чого готуємося, те, що передбачає нашу особисту усамітнену роботу, певну частину творчої праці, можливо, крім того, велику кількість поїздок, наприклад, на далекій відстані для врегулювання тих чи інших житлових, сімейних питань. Крім того, все, що стосується підготовки до декрету, наприклад, або ж облаштування житла, ремонт, можливо, крім того, будь-які залежності, стан здоров'я, можливо, наразі закликає нас саме до таких значних особистих потужностей і результативності. І Сатурн у восьмому секторі, який дає нам стабільну підтримку. Все, до чого ми повертаємося раз за разом у вигляді виплат, надходжень, можливості розраховувати також на певні гарантії, матеріальні, зокрема, або ж підтримку у вигляді наявного часу, наприклад, з боку нашого партнера. Крім того, будь-якого роду ще й розрахунки з нами додаткові. Все те, що позначено як субсидія, як певні кредитні кошти, наприклад, також певні щомісячні виплати і все, у чому ми можемо відчувати силу і підтримку інших людей стосовно нас.
В чому ми можемо розраховувати на житло, наприклад, або ж на можливість його оплачувати. Крім того, зафіксувати певний процес, який триває у нашому житті з огляду на лікування, приміром, у вигляді співпраці з відповідним спеціалістом. Така от запорука успіху, яка являє собою планомірний хід лікування і можливість у перспективі дійсно досягти того вже остаточного заключного документу, який позначить цей процес як такий, що дійсно успішно завершений. Крім того, будь-яка взаємодія, що стосується фінансування наших особистих потреб, все те, що має бути позначено таким от певним документом, наприклад, виданим, оформленим у вигляді певного результату, до чого ми йдемо вже тривалий час, і з чим справляємося самостійно, або ж із чим ми справляємося в еміграції, приміром, на віддаленні від основної публіки, і те, що ми поки що публічно проявити не можемо. Такий от чудовий конструктивний тригон між Марсом і Сатурном Леви дійсно нам в часи такої от голодної повні, яка буквально може бути пронизана, особливо в перші два дні напередодні, усілякими видозмінами, неочікуваними документами, також звісточками такого характеру, які буквально певні наші швидкі соціальні переміни унеможливлюють або ж ставлять на паузу. Це і залежність від органів державної влади, крім того, від посадових осіб, які такі чи інші рішення приймають, і те, що не вступило в силу ще вчора, наприклад, сьогодні вже може дійсно зробити нам нерви фактично. Крім того, особисті подружні стосунки, все те, що безпеку і комфорт видозмінює докорінно. Тригон від Марса і Сатурна нас убезпечує по цьому періоду від непродуманих дій, а також від такого от розбалансу енергії, коли ми буквально не знаємо, як нам із певного замкнутого кола вибратися, де ж та підтримка, де те натхнення, той творчий потенціал, де наша популярність і визнання. Чи дійсно ми можемо бути впевненими у наших досягненнях, а також чи вірні рішення ми приймаємо. Тому, леви, в якості рекомендацій по цій повні в першу чергу приділяємо максимум уваги собі і своєму творчому, креативному і такому от щедрому і на спілкування, і на різноманітні ідеї, і на можливість підживити інших амплуа. Тут дійсно ми маємо дозволити собі певні, хоча б невеличкі, але радощі. Також будь-яке живе, творче, дитяче спілкування, все те, що дійсно для нас є предметом інтересу, натхнення, все те, чим ми можемо себе огорнути і також дати можливим Можливість іншим розділити це свято із нами. Ось тут творче прагнення не тільки привернути до себе увагу, а й дійсно підкреслити все те найкраще, що є в інших, дати можливість тим сприятливим подіям також проникнути в життя наших близьких людей. Можливо, це певні поїздки, або ж, наприклад, ви завітаєте в гості, або ж ви запросите, або ж, можливо, також радісні дружні зустрічі. Крім того, всі важливі звісточки, які так чи інакше, але будуть привертати до вас увагу, і ви будете буквально навіть в телефонному режимі мати якісь певні приємні розмови, все те, що дійсно буде також інших надихати на подібні приємні ініціативи, наприклад, або ж будь-якого роду буде привертати увагу чи то до вашої продукції, чи ж, можливо, до місця вашого проживання, чи до будь-яких новин стосовно тих людей, про яких ви також, наприклад, будете згадувати у такій дружній бесіді. Тож, леви, майте на увазі. Крім того, цей час надзвичайно сприятливий, леви, для того, щоб глибоко поглянути всередину себе і укріпитися у впевненості, не оглядатися на думку оточуючих. Дійсно, подивитися зовсім по-іншому на те, в чому ми хочемо досягати і досконалості, і мати чудові результати, про що ми хочемо заявляти публічно, але, можливо, не так все виглядає, як би нам хотілося. Насправді є певні підводні камені, або ж загалом на сьогоднішній день така от розгортка ситуації просто буквально унеможливлюється, то ось тут наша залежність від сприйняття інших має бути мінімізована. Все те, в чому ми сподіваємося на оцінку оточуючими наших старань, наших прагнень, нашої, можливо, попередньої роботи. Це момент такої залежності, яка наразі просто навантажує нас додатково і не має ніякого підґрунтя. Все те, від чого треба відмовитися по можливості, зайва відповідальність, гонка за якимось певним образом себе, який ми бажаємо створити і ніяк нібито не можемо доукомплектувати, і раз за разом обставини формують нам певні ускладнення або ж відміняють вже прийняті рішення, і ми не можемо зібрати цей кінцевий пазл. Ось тут наша самоцінність в першу чергу визначається всередині і не потребує зовнішнього підкріплення раз за разом. Можливість вийти із певного заданого образу, дистанціюватись від думки оточуючих, взагалі відхилити навіть певні пропозиції, які нам не цікаві, наприклад, все те, що нам відверто шкодить або ж просто пригнічує нас, не дає нам відчуття впевненості, те, що нібито раз за разом навпаки вказує, а що ми не доопрацювали, що ми зробили не так, де ми промахнулися, і ось цей от фон неможливості Пробачити себе, відпустити певні ситуації може нам по цій повні саме ось ту ложку дьогтя і підкинути в нашу бочку із медом. Тому, леви, по даному періоду надзвичайно важливо ось цей маневр здійснити певної дистанції, відволікання від зовнішньої картини світу, від того, як би ми хотіли дійсно той холст нашого життя змалювати. Маленькі радощі, натхненне спілкування, все те, що нас зацікавлює, все те, що знаходиться в полі нашої досяжності і нашого впливу, наші хатні клопоти, домочадці, всі домашні справи в тому числі, а також можливість розраховувати на наших близьких, розділити і наші радощі, і наші сумніви з нашими близькими. Ось це полігон нашої творчої праці наразі. Ось тут, от, леви, на згадку приходить чудова притча про маленьку квіточку і царя, який одного разу вирішив навідати свій сад, оскільки вже давно він за ним не спостерігав, і подивитися, що ж там такого чудового садівник створив. Підійшов він до дуба, а дуб стояв майже висохлий і все зітхав, чому ж він не сосна, не такий гарний, стрункий і не має такої чудової вічно-зеленої хвої. Натомість сосна, яка росла неподалеку, все бідкалася, чому ж вона не дуб, не має такої розлогої крони і взагалі, крім хвої, нічого цьому світу показати не може. І ось так рослинки одна за однією, а все таку от фактично книгу скарг написали царю, і сад, в принципі, на сад і не схожий був. На зворотньому шляху до палацу цар натрапив на маленьку, але чудову квіточку. Вона наповнювала своїм тонким ароматом повітря і привертала настільки до себе увагу, що цар не міг пройти повз неї і запитав, як же так трапилося, що всі могутні велетні цього саду занепадають буквально. Немає ніяких сприятливих умов для того, щоб рослини взагалі могли тут рости, і доля їх сумна і невесела, а квіточка ця якимось чином примудряється життю радіти. На що ця квітка царю відповіла: я не знаю, як так виходить, але я думаю, якби садівник або ти, поважний цар, хотіли б посадити на цьому місці якусь іншу рослину або ж створити щось краще за мою присутність, то ви б, напевно, це зробили. Тож і ми багато в чому маємо бути впевнені в тому, що краще за нас на нашому місці, в наших життєвих обставинах і в нашому близькому затишному колі ніхто б інший проявити себе не міг. Дякую вам, леви, і до зустрічі у наступних відео.